В 1823 році був знайдений повний скелет і виставлений в Британському музеї під назвою «Морський дракон». Потім був знайдений перший зразок птерозавра, виставлений у Британському музеї як летючий дракон. І потім так само виставлена морська рептилія «Морський дракон Гокінза». Викопним решткам драконів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків і всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для величезних рептилій. У раю диявол використовував рептилію, щоб пошкодити мозок людини. Сьогодні він ушкоджує мізки людей, використовуючи тему про динозаврів. Біблія розповідає все про динозаврів, а також скільки років землі і як Ісус Христос переміг диявола. Підписуйтесь та дивіться на нашому каналі Салтаненко. А далі ми розповімо вам про зустріч із живими динозаврами сьогодні.